Я оце так би теж вмів робити, не вмію огоньок розпалити, ви поняли?
А я навчився. А там нема що розпалювати.
Ну ніхто не показував. Воно в мене ото пихкає, взривається.
О, так не можна. Бахне балон.
Там треба вовремя якось кислороду додати, общу регулювання дати.
Да.
Загально буде на українській.
Ну так, так. Загально по-українськи гарно розмовляти, то по загально.
Ви знаєте, що я коли став зварив, зварювальником самоучкою?
Я теж?
Ні, а що я, що я коли став?
Ну, так і я теж, а я не знаю, коли писав.
Мене взагалі огоньок привлікав. Ви поняли?
Так?
Да.
А я, а я давно самоучка. Я колись кончав Київську школу машиніста локомотиву, і мені там такі преподавателі такі були. Ну, типа, преподаємо в універі. Кажу, а мені не треба, кажу, преподавати в універі, кажу, і розказувати там правило лівої руки, правої. Я його знаю, кажу, я знаю, як перекинути фазу, щоб двигатель крутився в другу сторону. А там, що підставлять, кажу, мені до цього не треба, кажу. Я кажу, знаю, якщо не крутиться сюди, перекину, буде крутитися туди. А він, тоді я з тобою общатися не буду, тебе так устроїть. Ну, устроїть. Електросхеми я їм почитав по електровозу. Вони у шокі. У нас на магістральних ніхто так не знає електросхем, каже, як і на подвижний путьок. Каже, тому що у вас там є ремонтні, наладки і все.
Да, я, я зрозумів, за що ви кажете.
А у нас, кажу, як сам не зробиш, то тобі ніхто не зробить. Я за це премію получав, що я ремонтував. Быстрому причому. Раз, раз я хопа, ага, не робить, не робить те, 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 ага, ага.
Я тоже помню, що
Ні, ну просто ну, якось я для цього може родився, може для цього мені треба було жити, може.
До речі, хочу вам обом сказати, файною справою займаєтесь.
Ну, дякуємо, Ваня. Ми стараємося і вже давно цією справою займаємося. Гни, люди, ну.
Я ж...
Знімай.
О, і дивлюсь, ото ж
Бо ти ж кидаєш мені прямо під це. Руку вже стекло, стекло трохи, да?
Так я.
Да? Іди холод- холодну воду руку.
А? Ні, ні, рука нічого, рукавичка.
Ну ти ж не то ти сам, ти сам це не підкидай же ж мені.
Погни трошки, погни.
файно виходить.
Ну да. І ти бач, куди вона підкидає мені, прямо під огонь.
Ну, да, да. Так, ну піду я, бо ви в мене не одні.
Давай, дякую, Ваня.
Вірю, знаю, можемо покращення вже сьогодні.
Дякую. Буде таке. Буде.